Вітання усім, хто переглядає це відео. Сьогодні ми з вами приготуємо ніжний смачний яблучний рулетик. Для цього нам знадобляться дуже прості інгредієнти, я впевнена, вони у вас є вдома. Отож, потерла на терці п'ять яблук, добавила столову ложку цукру, трохи кориці і тушкую п'ять-сім хвилин. Тепер швиденько приготуємо тісто. До яєць досипаю цукор, збиваю міксером дрібку солі, гарячої води, потрохи досипаю борошна і усе гарненько замішую за допомогою міксера. До борошна я додала одну чайну ложку порошку до печива, застеляю деко пергаментом і починаю викладати начинку для нашого рулета. Це яблука тушковані з корицею та цукром. Зверху на яблука виливаємо наше тісто і гарненько за допомогою ложки або ж лопатки, так як я спішила, одразу робила це ложкою, розрівнюю і ставлю випікати. Пройшло всього лиш дванадцять хвилин і рулетик вже готовий. Тепер його швиденько закручую, закручую його без рушника, пергаменту. Так як я спішу, трошечки він в мене зверху тріснув, але це нічого. Готувати такий рулетик дуже легко. Тепер надамо йому ще смачнішого вигляду і посиплемо трохи зверху пудрою. Хочу вам швиденько пояснити, як рулет я виймала з дека. Тобто зверху на деко клала дошку, повертала іншою стороною і викладала на поверхню, і швиденько закручувала. Пройшло всього лише десять хвилин після того, як спікся наш рулетик, але ми дуже хотіли солоденького до чаю, щоб поласувати, тому одразу починаємо пробувати. І як ви бачите, рулет дуже добре тримає форму, пройшло всього лише десять хвилин після того, як я вийняла його з духовки. Обов'язково подивіться відео до кінця, там ви знайдете рецепт. Бісквітне тісто в рулеті ніжне та смачне, ароматна начинка з ноткою кориці, яблучна, дуже смачна. Обов'язково приготуйте, щоб потішити себе та своїх рідних.
Усім, хто буде готувати такий рулет, бажаю смачного, смакуйте на здоров'я, насолоджуйтесь. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте, щоб підтримати мене та мій молодий канал. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, спокою, па-па-па-па!